Вітаю вас на майданчику Vin Car, мене звати Владислав і хочу запропонувати до вашої уваги Kia e-Niro дві тисячі двадцятого року, батарея шістдесят чотири кіловати, яка дає змогу проїхати до п'ятисот кілометрів влітку і в районі чотирьохсот кілометрів взимку. Це у нас перший рестайлінг, в нього змінені задні фонарі і в нього змінена вже мультимедіа. Це різниця між дорістом і рестайлом. Але значки ще, значки ще овальні. В двадцять першому році вони вже оновили значки і поставили туди значки, не бачу, поруч немає такої рестової, значки просто з надписом Kia. Що ж, пробіжимося по комплектації. Це у нас середня комплектація. Автомобільчик у нас пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Type два є, підтримує три фази, порт сі сі ес для швидкісної зарядочки. Давайте подивимось, чи є тепловий насос. Тепловий насос у нас дає змогу проїхати трошечки більше, ніж без нього. Коли є тепловий, а він є тут, це добре, коли немає, теж нормально. Зато немає чому ламатися, і це буде надійніше, <laughs> скажімо так. сімнадцять легкосплавні дисочки, е, є датчики тиску в шинах. Е, далі по комплектації задні парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, регулювання підігрівчики, склопідіймачі всі чотири, автодоводчики у нас на передніх дверях. Комбінований салончик. Причому це у нас шкіра, це не кожзам. Кожзам йде сама боковинка, тут шкіра зверху. Е, є утримання в полосі. Так, кнопочка старт. Шкіряне кермо, мультикермо. Під кермом у нас є кнопочки рекуперації, три режими. Е, також, що у нас тут ще є? Е, підігрів, сказав, є, є підігріви сидінь, автохолд, електроручник, Drive Mode, це у нас там три режими руху. Датчики дощу, датчики світла у нас присутні. По мультимедії українська мова є, Android Auto, Apple CarPlay присутні. Клімат-контроль, салонне дзеркало з автозатемненням. З додатка, до речі, можна до автомобіля підключатись і дистанційно вмикати, наприклад, там клімат-контроль. Там збираєтесь кудись їхати з телефона, клац-клац, і все, у нас включається клімат-контроль, обігрівається салончик. Зарядочка, подовжувач.
Тут у нас якась аптечка. Новесенька. Клей, компресор. Все на місці. Шторка теж на місці. Погнали далі. Покажу, в якому стані салончик. Деякі подряпинки є по пластику, але не критично. То звичайні сліди використання. Ось так у нас все виглядає. Пару хвилин я закінчу відео тоді. Лед денні ходові вогні. Оптика у нас галогенна. Зараз люди хочуть подивитись. Подивляться цю ніру, я разом її продіагностую. сто вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. Ось вам він-код. Де це у нас наліпка? К Н А С С. Ось цей от він-код. Так. Так, більше автомобілів, до речі, можете побачити на нашому сайті vin car крапка ком. Посилання внизу залишаю, тому можете підписатись на Телеграм, там будуть оновлення щосереди. Також по п'ятницям часто робимо акційні знижки і робимо гарні пропозиції для вас по цінам. Так, по коміркам три і шість. Головне, щоб не було розбіжності. Якщо, але якщо велика розбіжність буде, виб'є нам на приборку, виб'є чек. Скаже капут, все скаже, що приїхали, пора щось робити з цим. Так. Так, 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 так. State of Health сто відсотків батареї. Що ж, діагностику зробили. Якщо у вас ще будуть якісь запитання, дзвоніть, пишіть. Буду радий відповісти. А ще краще всього приїжджайте на каву та на тест-драйви. Вибір величезний, автомобілів багато на майданчику, і це ще не всі. Ще є у нас куча автомобілів, які заїжджають, які у нас ще стоять на одному майданчику. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.